Звичайно.
Про Кизил-Елма.
Звичайно, було.
В чому штука? Тобто ми молилися на Байрактара, тим часом на Кизил-Елма, це новий безпілотник. Він вчора полетів і приземлився. Причому це, я так розумію.
Тут такий винищувач безпілотний з українським реактивним двигуном.
Ну, я ж це хоч.
Я перепрошую.
Ну, дякую, що. Так, ні, все правильно, ти досипаєш абсолютно точно. Це український реактивний двигун виробництва Мотор Січ чи ні?
Є, да, Мотор Січ.
Ні, не Мотор Січ. Ні, там інший якийсь виробник.
А як?
Ну, загуглиш, зараз дізнаєшся.
Я вчора писав про Мотор Січ.
Здається. І, ну, там два українських виробники, я не буду. Ну, просто Кизил-Елма, він же за технологією STEALTH. І він буде оснащений ракетами повітря-повітря, так що, якщо ви сялися лише гепардів, леопардів, абрамсів і всього іншого, тепер вони говорять, що а якщо буде поставлено ще й Петріот, то все, а вам буде все, це точно. А як літає Кизил-Елма, що перекладається як червоне яблуко, дуже просто перекладається з тюркської, от зараз ми подивимося. Та й таке на каналі та й таке. І далі придумали з Залужним мем, дивимося на мем. Красива картинка. У нас нет союзников, кроме армии и флота. Ну и Залужный. У вас нет союзников. Так. І це правда? Хто сміється там?
Та всі сміються.
Всі смішно.
Я сміюсь, я бачив це просто.
Ну,
Це